Всім доброго дня! Мене звати Вовк Олена, я бренд-менеджер компанії ELEMENT. І сьогодні ми презентуємо вам нашу новинку. Це матове перламутрове покриття VELLUTO MATT. Чим VELLUTO MATT відрізняється від інших наших декоративних перламутрових матеріалів? Тим, що воно має більш матовий, більш приглушений перелив. VELLUTO MATT наноситься на попередньо підготовлену під фарбування стіну. Стіна повинна бути загрунтована або матовою фарбою, або нашим ґрунтом фонду Дікварц. Перед нанесенням матеріалу ми його тонуємо в колір, близький до кольору підложки, якою ми пофарбували стіни. За необхідністю ми можемо додати в матеріал до 10% води. І працюємо ось таким інструментом – шпатель та гладілка. Матеріал наноситься на стіну у два шари, проміжок між шарами 6-8 годин. Після нанесення першого шару VELLUTO MATT пройшло в нас десь 4 години, і ми приступаємо до нанесення другого шару. Другий шар наносимо так само великими мазками. Спочатку ми наносимо матеріал десь на квадратний метр, чекаємо, поки він на 70% віддасть свою вологу, заматовіє і формуємо малюнок. При гладкій техніці нанесення VELLUTO MATT витрата матеріалу 155 грамів на квадратний метр. В цьому випадку ми наносили матеріал у два шари по фарбі Wall 4. Зараз ми будемо наносити VELLUTO MATT в техніці дрібного мазка. В якості ґрунта ми обрали фонду Дікварца в тому самому кольорі, в якому буде в нас декоративна штукатурка. Для зручності роботи ми додаємо до 10% води в матеріал.
Ми нанесли VELLUTO MATT дрібними мазками. В один шар матеріал дуже гарно перекрив наше фондо ді кварцу, яке було затоновано в близький колір. І через там 20 діб ми вже можемо експлуатувати стіну, тобто можемо навіть робити вологе прибирання. Витрата матеріалу при одношаровому нанесенні за умовою ідеально підготовлених стін 225 грамів на метр квадратний. Ви бачите, що VELLUTO MATT дуже гарно перекриває поверхню. Є час для того, щоб майстру було зручно працювати і сформувати малюнок. І по результату ми отримуємо дуже цікаву і бархатисту поверхню.